Запрацював новий швидкісний потяг номер сімсот сорок сімсот тридцять дев'ять сполученням Київ – Кривий Ріг – Головний Київ ще в п'ятницю, дванадцятого грудня, відправившись зі столиці о сімнадцятій тридцять, а вже о пів на одинадцяту прибув до нашого міста. Перший свій рейс зі станції Кривий Ріг – Головний до столиці потяг здійснив у суботу о восьмій годині ранку. За п'ять годин о тринадцятій його пасажири вже прибули до Києва. Сам потяг, що має назву «Інтерсіті Плюс», складається з дев'яти вагонів різних коефіцієнтів фірмовості. Від ступеня комфортності залежить і ціна квитка, а ще від дня тижня.
Самые дешевые дни недели – это вторник и среда. Пер-, для первого класса это триста девяносто четыре гривны семнадцать копеек, для второго класса двести сорок одна гривна двадцать шесть копеек. Максимальная стоимость билетов в пятницу и воскресенье. Соответственно, первый класс четыреста две гривны двадцать одна копейка, второй класс двести пятьдесят пять гривен восемьдесят девять копеек. Также в стоимость проездного документа можно включить продуктовый набор. Стоимость такого продуктового набора стоит сорок гривен ровно.
До того ж, у потязі працює буфет. Для людей з обмеженими можливостями для пересування передбачені спеціальні туалети.
Предлагаем добраться в Киев быстро, комфортно и доступно. Руководство вокзала Кривой Рог Главный предлагает вам пользоваться услугами железнодорожного транспорта. Мы рады каждому пассажиру. Ждем вас у нас на вокзале.